Радикальна партія Ляшка. Кілька днів тому на рідній Рівненщині я з великим болем, сумом і розчаруванням прочитав одну новину. І така сама реакція громадськості і обурення рівнян і мешканців області неймовірно високе. А що відбулося? Ми, шановні колеги, шановні громадяни, бачимо, що, на жаль, за 2 роки, відколи минула Революція Гідності, ніяких реформ не відбувається. Єдина реформа, яка все-таки вступає в дію, це формування Національної поліції. Ми всі знаємо, що МВС за останні 24 роки взяла найгірше від радянської системи, помножила це на тотальну корупцію, на тотальний бандитський безпреділ 90-х, яке все вжилося в цю страшну махіну, яка просто знущалася над людьми. І реформа мала б бути неминучою. Вона відбувається. Ми бачимо багато позитивних моментів, таких, коли призначають на високі посади людей достойних, людей, які пройшли фронт, людей, які ризиком свого життя довели свою гідність, такі як Олександр Фацевич, як Роман Пицьків, як Вадим Троян, який очолив Нацполіцію на Київщині. Я на свої очі бачив, як цей чоловік брав участь у визволенні Маріуполя 13 червня минулого року. Але що відбувається на Рівненщині? Там начальником, поки що в.о., правда, Національної поліції назначений полковник Сергій Максимов, одіозна фігура, представник найгіршого ментовського складу, який тільки можна бути, який весь час, постійно, буквально кожен тиждень виникає новий скандал, пов'язаний з тим, що бандити в погонах, так звані правоохоронці, насправді правопохоронці, беруть участь в корпоративних бандитських конфліктах, пов'язаних з незаконним видобутком корисних копалин, конкретно бурштину в першу чергу. Ми бачимо, що поназначали нещодавно нових начальників у Зарічненському, Дубровицькому, Рокитнівському, Сарненському районах. Всіх привезли з Житомира. Тут є колеги з Житомирщини, які підтвердять якраз одіозних, які там, зокрема в Олевському районі, засвітилися в участі в незаконному видобутку бурштину. Дійшло до абсолютного абсурду. Серед білого дня з будівлі обласного управління внутрішніх справ під керівництвом полковника Максимова виносять серед білого дня, вдумайтесь, мішки, цілі мішки з бурштином, 136 кілограмів. Вартість кілограму ринкова від 1,5 десь до 7 максимум тисяч доларів. Тобто орієнтовно на півмільйона доларів природного багатства, даного нам Богом, нашого сонячного рівненського бурштина, винесли просто і не покараний ніхто. І я хотів би вважати цей виступ моїм зверненням до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, до керівника Національної поліції Хатії Деканоїдзе. І це не тільки моє звернення, ми розпочали процес, і вже багато депутатів з різних фракцій, груп підписалися з вимогою не назначати в жодному випадку в.о. керівника Національної поліції Максимова повноцінним керівником, провести розслідування і суворо покарати Максимова, керівників
Будь ласка, 30 секунд завершити.
І всіх правоохоронців так званих, а насправді бандитів в мусорських погонах, їх інакше не назвеш, які беруть участь у схемах з незаконного видобутку і реалізації бурштину на моїй рідній Рівненщині. Прошу колег підтримати. Дякую.